В уряді обговорюють збільшення оплати праці в межах проекту «Армія відновлення». У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України зазначають, що розглядається збільшення до 1,5 мінімальної зарплати. На сайті відомства не вказують суму і не уточнюють, на яку мінімальну зарплату спираються цього року чи наступного. Відповідно, оплата за роботу в «Армії відновлення» може досягти 10,5 тисяч гривень на початку 2024 року та 12 уже влітку. Крім того, в уряді розглядають збільшення періоду виплати компенсації роботодавцям за працевлаштування внутрішніх переселенців. У серпні повідомлялося, що до виконання суспільно корисних робіт у межах проекту «Армія відновлення» з моменту його старту восени 2022 року були залучені вже майже 48 тисяч безробітних. Перші 30 днів у статусі безробітнього в центрі зайнятості шукають роботу за спеціальністю і лише після цього пропонують долучитися до «Армії відновлення».
Благоустрій територій, роботи з облаштування захисних споруд, заготівля дров для опалювального сезону. У 2022-2023 році це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, виготовлення маскувальних сіток, пошук одягу для ЗСУ, підтримка громадського порядку. Вже 71 роботодавець Київщини долучився до проєкту «Армія відновлення» за 22, за 23 роки. Службою зайнятості вже направлено понад 4 тисяч безробітних до участі у вищевказаних робот. Звертайтеся до служби зайнятості, і ми вам допоможемо знайти роботу. Відбудуємо Київщину разом.